Ох, так. Треба вставати. Цей калаш було б, до речі, добре наверх віднести. А це те, що я, певне, ще зроблю. Марка запру їду готувати. Пожалуй, положу його сюди. Так, все, пора приступати до роботи. Подивимося, що тут Марк зробив. Точно, треба топор взяти. Так, інтересно, де там Марк? О, Марк, ти вже проснувся?
А вот ти де.
А ну і да, я тут, я пішов на двір подивитися, що ти там зробив. Давай ти щас швидко підеш, зробиш їсти, а я поки що закінчу те, що ти не закінчив. Постараюсь, в принципі, закінчити.
Окей.
Так, подивимося, що тут Марк не закінчив. Так. Перше, я думаю, можна буде знести звідси листву з цих дерев. Потім вже почати їх робити. Дивися, Марк, нам спершу треба закінчити місце для огорода, щоб ми могли посадити ті сімена, які я приніс. Так що давай ти закінчиш дороблювати дерево, а я поставлю палки. Ну і зроблю калітку.
Давай.
Окей, тоді давай, за роботу. Перше я перенесу ті доски. Все, я з цим закінчив. Думаю, сюди можна буде встановити ворота. Все, я закінчив. О, Марко?
Я закінчив з досками.
Окей, молодець, що закінчив, але давай ти щас підеш, знайдеш якогось каміння, щоб його можна було під балки поставити. Фух, все відкрив. А ти що, Марко, стояв, мені не помагав? Ну ладно, можеш починати класти камні на підпорки. Давай за роботу, за роботу, за роботу. Фух, першу палку я встановив.
Все, я розклав камні.
Молодець, тепер можеш почати встановлювати ці палки. Все, з цим я закінчив. Так, а то що там Марк? О, Марк вже теж дві палки поставив. Марку? Я бачу, ти вже закінчив?
Як закінчив, я тільки поставив дві палки.
Ну, в принципі, я це бачу. Давай ти поки що клади каміння під це. А я поки що, ну, піду. Поможу тобі встановити ці палки.
Окей.
Тоді все, давай, за роботу. Фух, Марко, з тобою ми це установили. Тепер, я думаю, можна йти в бункер і поїсти, і йти спати. Фух, що це за звук у дворі? Весь час чую якийсь звук. Треба піти подивитися на камеру. У нас тут вроді були якісь камери.
Стоп. Як зомбі прийшли сюди? Треба швидше покликати Марка. Марку! Марк, вставай!
Ой, що сталося?
Давай швидше наверх, на зомбі напали. Бери топор свій, пішли. Точно треба двері відкрити. Дивися, Марку. План щас такий. Я забираю двох ближніх, трьох навіть, а ти забираєш двох дальніх, поняв?
Так, я поняв.
Окей, тоді давай, раз, два, три. Погнали, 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 погнали. Ох, чорт, він вдарив Марка. Включай. Ох, чорт, він ранив Марка. Марк, ти як?
А боляче.
Давай тоді я тебе в лазарет віднесу, давай. Все, лазарет тебе відніс. Треба тобі щось дати, певне від температури, тебе лоб розкалюється. Все, тобі має стати щось легше. Якщо піду, може їсти приготовлю. Все, тарілки я помив. Тепер мені треба вирішити, продовжити укріплювати бункер чи слідкувати за Марком, щоб він не став зомбу.